Остапе бачимо вас в центрі нашого кадру. Остапи, сьогодні насправді такий день, про який ми так, про цю дату насправді десь забули. І мені про це нагадав секретар Львівської міської ради, зараз військовослужбовець Збройних сил України Маркіан Лопачак. Що 1 червня, у день захисту дітей у 1996 році. Україна остаточно завершила своє ядерне роззброєння і передала усі ядерні запаси, в тому числі ракету стратегічного призначення, не тактичного, а стратегічного, яка називалась сатана. І, в принципі, багато хто зазначає. І є така думка, що саме от тоді, 1 червня, 1996 року. Війна України і Росії, ця ситуація, яка в нас зараз відбувається уже у наші роки, у нашому столітті, наступному столітті, саме тоді ця ситуація стала неминучою. Чи вважаєте ви от той крок 96-му році, кроком, який справді ну, можливо, ми навіть не недооцінюєм як він вплине на світову історію, тому що ескалація? У війні України Росії проти України з кожним днем з кожним тижнем все більше і більше, і дуже багато світових експертів відзначають, що скажімо так, протистояння Росії з усім військовим блоком НАТО зараз уже є ну, далеко не виключним і на набагато ближчим ніж це було там ну грубо кажучи, рік тому. Ну, ця дата, на яку ви посилаєтеся, яку ви згадуєте, вона для мене є похідною від трошки інших дат які подій, які передували тому. А рік, так, 94-й. І це недавно зовсім виявилося з мемуарів різних там діячів. Не Кравчука запитали першого президента. Ну, так давайте Євросоюз і НАТО. Кравчук. Бажаючи йому перевертатися з великою швидкістю пропелером в грубу, сказав, що ні в якому разі Україна бачить себе стратегічним партнером Росії. Ось звідти і треба починати відлік страшної катастрофи, якої уникнули наші, наприклад, Балтійські сусіди, уникнули сусіди по. Червоно-більшовицькому бараку соцтабору західні країни, наші сусіди. А вибрали ми Ми особисто своїми руками ну, не ми, наші попередники. Оце дебільне посткомуністичне населення, яке марило сидіти з ракою на дешевій російсь... російській голці до кінця свого життя, говорити всюди по паруськи. Бути частиною великої руської культури, просто вже в незалежненькій такій україночці, знаєте, де тільки садки вишневі колохати були даровані патріотам з вишиванками, з відродженням гаївок, щедрівок та колядок. І цим, якби, задовольнилася сама ідея України. От вона мовляв, є все, заспокойтеся. Ось звідти треба брати витоки якраз від того стратегічного вибору, бути перепрошую. Просто-напросто, якби в ширинці Росії до кінця життя свого. І повірте, у нас ще дуже багато є навколо, які щиро переконані в тому, що не було би страшної масакри, ні Революція Гідності, 14 рік, анексія Криму, Ордло, ні теперішньої страшної війни, якби далі собі Україна, як заповідав великий Віктор Фіодорович Янукович, сиділа би тихонько. Пашталакали би по-русски, відмовилися від НАТО, відмовилися Євросоюзу, від Євроасоціації, з Чорноморським флотом себе під боку. Всі були би мір, дружба, Басков і Кіркоров би гаструювали до Закарпаття включно і всім було би дуже хорошо. А тут, бачите, якимось там, розумієте, патріотам захотілося незалежності повноцінної. Захотілося по суті української і європейської України так, от тепер, начебто, ця страшна макабрична війна, є розплатою за це бажання не бути з Росією або навіть бути антиросією, що для мене взагалі є національною ідеєю України в теперішній. Тому я би от трошки би відмотав уже роззброєння, як таке, про яке ви говорите. Це вже є наслідок оцінного первинного геостратегічного рішення мислення себе частиною руського міра ще до того, коли руський мір був взагалі оформлений як доктрина, як концепція, бо це вже сталося більше в нульові роки. Але в 90-ті роки приналежність до російського простору для українців розглядалася тоді Малоросів, холоїв, хухлів, не недостріляних, розглядалися як єдине безальтернативної. Та вибачте, в нас на кожних виборах перемагали комуністи на виборах. Та в нас, перепрошую, в 2014 році комуністи сиділи з фракцією в 11% голосів. В парламенті, то про що ми говоримо? Це все зараз, заднім числом. Ми говоримо про якусь таку міфотворчість, а що було би, якби. Ось я все ж таки виводжу це не з роззброєння, бо розброєння є наслідком стратегічного рішення самої України в особі отого всього посткомуністичного номенклатурного, оцього всього помийного так званого проводу. Ось оце вже є наслідок. А це от... був наслідок. Я так це бачу. І ну як бачите, мені здається, що ця війна дає відповідь, що саме це лежить в основі? А скажіть, будь ласка, це ж важлива історія. Ви згадали про Кравчука, який власне розпочав це ядерне роззброєння? Кучма вже завершив. Як ви гадаєте, а чого було більше в на початку 90-х російських технологій, технологій, Москви, які привели до управління нашої держави на виборах, все ж попередньо попередньо партійного працівника Кравчука? Чи це був е, чи це була помилка українського народу, який просто не зумів тоді розібратися? Ну а що це було у 2019 році? Технологія чи помилка? Ми так по кожних виборах теж можна поставити це питання, і ви правильно його ставите. Ну то по кожних виборах можна ставити питання: а в 2010 році це була технологія чи, чи, чи помилка? Чи може раптом наймудрий український народ на всій планеті Земля собі взагалі придумав проголосувати за двічі судимого зека? Ну просто не то, що не політика, просто БК натурального, який ну не те, що двох слів не міг зліпити. Оце от батя, оце все паханство. За це ж проголосувало вибушка 13 мільйонів людей. І, І ці люди живі ще досі. Ці люди живі ще досі. Люди самі творили своє пекло. І це я не, я не говорю це з міркувань віктимізації жертви. От мовляв, самі винні, знаєте, то от можна зразу собі тут накрутити, що таке зловтішання. Ні, це є абсолютно здоровий погляд в, в дзеркало. А 90-ті роки взагалі дзеркала не було в країні. У 90-ті роки Україна дивилася в Росію і бачила там себе. Українського дзеркала не була взагалі. Та ви ж уявіть собі, що держава була вже на карті світу, вибачте, 5 повних років, і аж тоді з'явилась Конституція. Та в нас національна валюта гривня, завдяки е, Вадиму Гетьману, з'явилася 95 96-й, 97 роки. Країна вже існувала 5 років. Ну про що ми? Ми так це є, розумієте, гальмо. Я не знаю квадратів, кубів четвертій степені. Ми бачили себе в Росії. Нам навіть не залежало маркувати свій простір, тому що, вибачте, де маркований кордон у нас відсутній був навіть на початок вторгнення з усіма там, сусідами, так повністю. Знаєте, це ще виникало якісь питання. Тому ну ви розумієте, про що ми говоримо? Якщо ми не будували своєї держави зі старту. І ми є одна з тих небагатьох країн, які першим своїм президентом не обрала дисидента чи людину, яка доклалася до відродження незалежності. І, і, і це ж приклади. Чехи обрали дисидента Гавела, поляки обрали дисидента і борця за волю Польщі Лєху Валєнсу. Всі країни Балтії пообирали людей, які за вільну Естонію, вільну Литву і вільну Латвію, і то по тюрмах сиділи, то під арештами і взагалі докладалися до правозахисних рухів і так далі. Ну а Україна обрала комуністичну партію, яку назвала українською вже. Тому ви знаєте, заднім числом це якби легко говорити, але по великому рахунку, от якщо відмотувати від основ. Ну я так, ну якби я цього не роблю. Бо ну що то зараз заднім числом говорити? То все ж таки це було органічно. На той момент суспільство було ось таким яловим, гнилим, протухлим, креольським, з зросійщеним. Понаїжджали оті, от розумієте, нащадки визволителів, понародили тут дітей, внуків і ті діти внуки пізніше стали першим населенням незалежної України. Які ту незалежну Україну вибачте на слові не кажуть не бачить. Для них незалежна Україна це була просто, знаєте, на цвяшок повісити іншого кольору права. А далі лишитися совєцьким чоловіком. І на то обслуговування совєтського чоловіка все було спрямоване. Тому ну, от зараз бачите, це не, це не технологія, це не помилка, це була от така природня картина для тогочасного суспільства. Яке по великому рахунку до появи незалежної, демократичної України взагалі рук ніяких не доклав, та маленька згорстка дисидентів, шестидесятників, рух, Чорновіл та інші наші моральні авторитети, це, напевно, просто їхня заслуга, але скористалися цим советське населення, яке перепрошую, нагадаю. В грудні 91-го року 90% проголосувало, чи там 90 з чимось за незалежну Україну. А ще перед тим півроку у березні стільки само проголосувало за збереження Совєтського Союзу. Ну, от, от і все, що вам треба знати про мудрих людей того часу. Тому ну, зараз пізно про це якби говорити, але на превликий жаль, якщо дійсно відмотувати, я так мене до цього. Поспонукали, то воно все опирається в ту страшне травмовану ідентичність породу совєтського чоловіка, який просто почав правити в Україні. Вибачте, її правив аж до початку війни. Я не знаю, чи ми встигнемо зараз дати цю карту, але я її загуглив і знайшов. Кинули. Вибори Кравчука, це ж також дуже цікава історія. 91-му році переміг на Львівщині 75%, на Франківщині 67, і 57% на Тернопільщині. Але, наприклад, вже на Волині чи Рівненщині, чи тій самій Житомирщині чи Хмельниччині перемагав, перемагав Кравчук і перемагав всюди з результатом понад 50%. Тобто, у першому турі там не було якихось качель, коли. Качелі коливання на Чернівеччині були на Буковині, та 43 відсотка, але також на користь Кравчука. І тому ну це, от ось ось ця мапа, яка зрештою ну, підтверджує все, що ви говорите. так, це наша політична історія. Ну от вона така була зразу. Було видно, все ж таки, певне, якби градацію громадянського ну такого прогресу, тому що всі ми однаково вийшли з червоного табору. Ну, але знаєте не всі однаково почали дихати на червоне з настанням незалежно, незалежної України. Тяжка історія. А потім накладіть сюди карту Кучма Симоненко, а потім накладіть сюди карту Янукович Ющенко, а потім накладіть сюди карту Яну... Там, Януковича вже 10-го року і 19-го, і будете мати в принципі розуміння. Що ну, значна така о, та Ядерна Україна, оце така ядро України. от е, Завжди щось її розумієте, от клинило та й клинило її. Клинило на схід та й клинило. Клинило в ту Росію немитою та й клинило. Знаєте? Ну, от так клинило, що тепер ось маємо. Ну, я, я далекий від думки зараз, заднім числом, звинувачувати, але політичну історію треба знати. Бо якщо її не знати, ну то вона буде повторюватися ну, то безконечну кількість часу. Висновки робити точно треба. Тут можна і карту відразу дивитися, що як за шарія голосували на на останніх О, місцевих так. виборах перед повномасштабним вторгненням. Це теж було для нас тут у Львові щось таке неймовірне і нереальне. Чому так? Чому люди підтримують а потім цю людину? Раптом всі, а потім всі такі здивовані? Що ті регіони, де він був присутній від селищної до обласної ради, найбільше потерпають від російських кабів, uh -huh. іскандерів та Ну, я, sure. я, я коментаря не даю з цього приводу. Тому що ну, коментувати те, що трава зелена, а дощ мокрий, ну якось і сенсу особливо немає. А от поговоримо ще про наших партнерів. Пише наша постійна глядачка Тетяна Присижнюк. Пані Наталю, винні нам підписанти Будапешту. Ой, як винні? Ну і потім додає звичайно, і ми самі собі ще більше винні. Перед батьками воїнів, що життя поклали за нас, ми винні, бо приводимо до влади тих, хто це все допустив. Ну, це така свідома позиція того, що справді ми мусимо брати відповідальність за те, що в нас відбувається в державі. Але коли ми говорили в четвер з Віталієм Портиковим про це і знову ж таки згадували цю історію з Будапештським меморандумом, що нам давали гарантії, то він каже, що це така дитяча позиція нам до цього. Взивати нам про це згадувати і казати, що от має Сполучені Штати Америки і, і, і країни інші нам щось гарантувати. Ви як до цього ставитеся? І, і що зараз насправді впливає, на вашу думку, найбільше на а, рішення світу, допомагати нам чи не допомагати? Ну, бачите, образа це завжди дуже солодка емоція. Вона людину розніжує ображена людина, особливо ображена так глибоко, кровно і так патологічно. Вона, як правило, їй достатньо впиватися і споживати оце постійне вогнище, образи для спалювання своїх власних дій, жодної безвідповідальності, ну від, власне відповідальності. Тобто безповідальність ніякої не треба робити висновки, ніякі питання до себе ставити не потрібно. Не питати себе, чому ми, будучи в центрі Європи, до 2024 року не є ні в ЄС, ні в НАТО. От забравши mm -hmm. сотні причин. От просто питання пройшло 30 років. Це є третина століття. Ми досі ще говоримо. Малюємо якісь плани, щось там придумуємо. Розумієте, своїм хвостом, тим тракалорним, розумієте, от собі лоскочимо свої ніздрі, і там розумієте, собі придумуємо якісь, знаєте, купа причин і так далі. От питання ж дуже просте. От Або народ, держава йде по треку цивілізації, або вона закохана в свій якийсь грьбаний третій шлях який її приведе в якусь абсолютно унікальну систему координат, розумієте, галактика чумацький шлях. І там заживемо всі дуже мирно і щасливо. Оця інфантильність, оця дитячість, наївність, це не є діагноз. І це навіть не пояснення. Це вирок по великому рахунку. Тому що суспільства, які інфантильно ображаються на всіх, крім себе. Шукають в гімні шкварка всюди, крім свого. До всіх мають купа застережень питань, претензій, крім себе миле, тому що ми ж жертви, ми бідні, нещасні. Ця от замкнуте коло цієї віктивності, коли жертва є бездіяльною, а розраховує лише на реванш, на сповнення якихось ілюзорних обов'язків перед собою. Ну, воно нікуди не приведе взагалі, в принципі. Я зараз не про народ, а про політичний провід. Тому що політичною позицією держави було, власне кажучи, абсолютно сліпа, наївна, інфантильна. Ну це ну, незрячість. Тобто, не бачити світ навколо, не бачити своїх сусідів, не бачити взагалі тренди. В 2008 році Грузія показала всім приклад, що буде. З кожною. До кого прийде Росія? Ну, то з 2008 року ще в когось були якісь ілюзії? Виявляється, не було. Після Грузії у нас ЗЕК став президентом. Ну то, ну, куди ці інфантили побігли? 19 й рік. Усім вже стало все зрозуміло. З якогось рояля вилізли інфанти. Абсолютно безмозлі істоти в кількості понад 70% від населення. І просто про ну ну от, от просто за, заманіфестували своє, ну якесь просто геополітично імпотенцію, і просто якесь убожество. Абсолютне, просто чи то по приколу, чи це знаєте, як так кажуть, кнопка самоліквідації дуже часто має якраз форму урни. От воно так і сталося. Оце інфантиінфанти замішана то на образі, то на якихось розумієте, очікування зовні. Оце воно воно завжди ходило всі 30 років. Воно ходило, ходило, і зараз просто якось. Знаєте, такий час стає, настає просто дефрагментувати цей жорсткий диск. Ну от війна насправді це робить Дуже дуже свій вишукано-кривавий спосіб. На преликий жаль, але ця дефрагментація вона, якби, мусить бути. Якби, якщо далі сповідувати оці такі, знаєте, якісь наївні речі, не бачити зараз реальну розстановку сил на війні. Тупо не бачити взагалі диспропорційність ресурсів. Не читати, що нам пишуть західні медіа, оце так ігнорувати, плюватися на кожного західного політика, який каже щось інше, що не вкладається в абсолютно вже вихолощену і якусь навіть злоякісну, взагалі якусь тенденцію там про про перемогу, про кордони 91-го року, про щось правильне, але нездійсненне. Ну от якщо цього всього і далі не бачите. Ну, то в принципі це зайде в такий, знаєте, майже вже якби такий самоубивчий виток. Це така мертва петля, де от можна кружляти до безконечності, живучи ілюзіями, якимись ще чимось, устремліннями, перекривати це все ну, просто людськими життями, яке ну перепрошую одного людини. Ну і, і воно б так може бути безконечно. Оце, ну мені здається, та дефрагментація інфантильності. вона Ну вона, вона, вона мусить бути. Ну бо без того в принципі та й шляху не дуже до видко в попередньому питанні Наталя згадала відому українського журналіста, експерта, який дуже часто і до нас вмикається за це. Ми дякуємо Віталія Портнікова. Ну насправді ви ж розумієте, що цього тижня Віталія Портнікова його дебати з російською журналісткою, яку чомусь е, знають дуже багато українців і на жаль, і слухають стали таким хітом тижня, і те, як Віталій Портніков е, е, впевнено. Пояснив усі тези і розбив тези про російську імперкіс імперськість. Перепрошую. Це з одного боку, а з іншого боку, і сам Віталій Портніков про це говорить, що доволі дивно, що українське суспільство таке було подивоване тим, і дуже багато в коментарях писало, як нарешті розвінчали Латині. Ну знову ж таки, чому ми про неї знаємо? Я приблизно можу здогадуватися, як ви до цього ставитеся, але просто таке запитання: чи ви бачили ці дебати, і ваша позиція стосовно них, і чи важливі взагалі такі речі під час повномасштабного вторгнення? Портнікова повномасштабного вторгнення, дебати Портнікова та Латаніної. Ну, перепрошую, тяжкий тиждень завершуємо. вже умовлююсь Я змушений був це подивитися тільки з тих міркувань, що я був абсолютно шокований, незрілим зачудуванням. Незрілого і того самого наївного суспільства, про яке ми говоримо. Я те, що зараз я скажу, воно ніяким чином не стосується конкретно когось із персон. Але мене насправді ну, не те, що здивувало, а якось так дуже засмутило те, що дуже банальні речі, емпірично емоційні, банальні, ну, на межі. з Вибачте, школа шостий клас речі озвучені. Ну просто от о, озвучені. Які, вибачте, в наших етерах озвучуються кожний другий день, в інших етерах кожних 15-й день. Раптом так от будьте, прозріло людей. Таке враження, які ну 24 й рік на, на дворі, якби третій рік війни, а люди зараз прям отримали вау-ефект від проговорки ну таких базових речей. Взагалі, які мені здається, школяр просто має знати, і навіть в принципі, то й не зверне увагу. Я в цьому шоу бачаю розумієте Це ж як треба втікати від реальності? Як треба ховатися від щемкого усвідомлення, поразок на дуже багатьох, дійсно реальних фронтах і сферах, щоб. Отримувати оргазм і екстаз від віртуальної розмови в віртуальному просторі на віртуальну тему в російському сегменті Ютуба. Ну, от я, коли це все спостерігав, якби я не є, ну, ну, що, Бог розум усім відібрав, чи що. Ну, тобто, якщо дійсно в людей таке вау викликає віртуальна розмова з дуже м'яким представником, а це Латиніна, це сударення, це є супер м'який, супервигідний для дискусії, тому що взагалі ніяка розмазня. От над нею торжествувати, ну, коли більш харизматично і так знаєте, ну, знаєте, трошки навіть епатажно. Позбиткуватися, що в принципі під силу будь-якій розумній людині, я не кажу вже геніальній. Ну тобто, якщо вже настільки все зле, що ці віртуальні розмови над супермякою опоненткою, яка в принципі то навіть і не опоненткою є, ну, якщо воно вже так викликає вагу, значить тоді в нас дуже погані справи. Значить, в нас люди такими віртуальщинами перекривають усвідомлення реальних пораз. Тому що це ніякого відношення до дійсності немає. Це ніяким чином не від... ну, немає кореляції на справжню розстановку сил поза межами отого ютубного екрану і віконечок з трьома обличчями. Тому що поза тим боює не Латиніна, не руські ліберали, навіть не Арестович. Я здивую вас. І не Фейди, і не руські опозиціонери. І не русські, там якісь там симпатики України, такі м'які прим'які, коректні, прикоректні культурні, прикультурні. Там воює ідеологічний Кремль і Дугінець. І від нього ми пропускаємо щодень, профукуємо масу ударів по всіх, по всіх фронтах. І то ми перекриємо чим віртуальним задоволенням від віртуальних двобоїв на віртуальну тему, у віртуальному просторі. Ну так що вже Бог зовсім розум відібрав, чи що чи його й не було? Ну тобто, ви розумієте, насправді, якщо глибше на це дивитися, то це воно в принципі ні в які ворота не лізе. Тому що тут не справа в чийомусь торжестві, це справа в проекції, це справа в психологічній підміні, тому що віртуальним двобоєм, де дійсно безумовно сильно виглядала українська частина, український наратив. Ну, поза екраном, все навпаки зовсім. Розстановка зовсім інша. Ідеологічний дугінець ще більше має зараз підстав сказати, що етні всі русські ліберали ніякі, да їх розмазують вапсі, взагалі, як, як соплю на е, тротуарі. Тому ми, русські імперці, будемо робити свою справу зі ще більшою е, е, смертоносною прискіпленістю. Якщо люди цього не бачать, якщо люди купляються на емоцію, якщо люди, як ви розумієте, спраглі на перемоги, тому що два роки перемоги немає якій ніякої, ніякої сфері. Ми бачимо ну, біду чорну. На попереду взагалі не проглядається, ну не те, що теоретично, взагалі близько не проглядається будь-який наратив чи, чи такий оптимістичний сценарій перемоги. Його нема взагалі. Я розумію, що люди спраглі на перемогу. Ну то що, будемо її придумувати у віртуальному просторі і тішитися, от, що так. Ну Якщо це когось задовольняє, якщо це така віртуальна розвага знаєте, в часи великих страждань, або це такий спосіб самим собі сподобатися, то я це сприймаю. Але я повторюю: до реальної розстановки сил на війні, до його і до її плину, це не має жодного стосунку. Воно залишається для мене якимось феноменом того самого інфантильного ставлення і просто тієї от проекції, проекції якоїсь, бодай, перемоги на якусь загальну картину. Тому я бачу це так, не нав'язую свою думку, маю повагу абсолютно до почуттів, думок і розумів всіх учасників цього такого животрепетного дійства. Але ну, якби, якщо це. Просто залишити от на рівні такого самозадоволення, то о, хай буде. Я не проти.